Всем привет.
Привіт, друзі! Всім привіт! Ми сьогодні на каналі, це наше перше відео. На каналі, е, як канал у нас буде називатися?
Super Miron.
Super Miron. І от ми е, зробимо розпаковку такого гуджитсу, якщо ви знаєте цей мультик. Нам він дуже подобається. Там є супергерої, і в нас є один з супергероїв, як його звати?
Не знаю.
Ну, ми зараз прочитаємо, вам скажемо. Так що готуйся, готуйтеся, зараз ми будемо його розпаковувати. Починаємо. Ну що, привіт, друзі. Мірон вже готовий від, відкривати гуджитсу. Ми обіцяли вам сказати, як його звати. Ну, давай подивимося, що це за гуджитсу. А, ти вже відкриваєш. Зачекай, зачекай. Так, гуджитсу, бачите, написано I'm super stretch. Це означає, що я дуже такий резиновий, гум, з гумов, гумовий, мене можна роз, розтягувати. Так, звати його, мабуть, це герой Star Shadow. Як це? Shadow – це що, тінь? А Star – це зірка, зірка, тіньова зірка, зірка тіні. Друзі, напишіть нам в коментарях, як звати цього героя. Добре? Так, ну що, Мірко вже готовий. Мірончик від, відкриває. Та-дам! Вау! Давайте подивимося, що там. Кажи, що ти бачиш? Супер! Дивіться, дивіться, який він. О, мама мія! Дивись, який він гарний. А це, цей одяг в нього знімається, так?
Да.
Супер.
Возьми.
Він точно добрий, щось в нього таке обличчя не дуже добре. Чи, до, чи він просто сража, такий, е, сражається і такий наполегливий, так? Що, ти його роздів? І він став голий? Ну, давай подивимося. Ні, ну він не голий, в нього там, мабуть, щось є тут. Якийсь одяг в нього є, мабуть. Так. А що він робить? Це він як огонь, дивись. Как будто, а може як пчолка, попка в нього як пчолки.
У него внутри?
Що там в нього всередині? Давай подивимося. Може зірки якісь, так? А, зірки. Чи що це таке, якщо він зоряний? Це зірки?
Что это?
Давайте подивимося. Мама мія. Мірка, ти силач, ти що? Ти сьогодні борщ їв?
<laughs>
Так, треба приїхати додому борщу поїсти, так.
Нет, сосиска.
А, сосиску їв. Ну нічого, зараз мілкшейк вип'є. Вгадайте, який мілкшейк люб, любить Мірон? А ти не кажи, добре? Хай, хай вгадають. І напишіть, який ви любите.
Я сосисочка.
Ти сосисочка. Слухай, сосисочка, ну давай пробуємо потягнути його. Тримай.
Тримай, тяни. О, мама мія! <laughs> Дивіться, як він розтягується. Ого! Ми не розірвемо його? Це він такий сильний, потужний.
Да.
Клас.
Еще давай.
Давай ще, давай, я за попку, ти за руки. Тянем. Дивіться, дивіться, що витворяємо. О, мама мія! Клас. Ти про нього мріяв? А?
Да.
Так? Так. А як йому одіть на голову цю штуку?
Не знаю.
Так, ну що? Що ти його одягаєш?
Да. Ему пора школу.
Все, він замерз, чи що? А, це каска в нього.
Да.
Ти бачиш, в нього каска. Ти зробив йому каску. Не сказку, хлопці, дівчата, не сказку, а казку. Казку. Не плутайте. Сказка і каска. Так.
Пап. Пап, как это?
Так, ну все вірно ти робиш. Тільки там на попку натяни йому сюди. На спину. Все. Тебе вийшло. Браво. Ну, ви знаєте, що треба робити. Для того, щоб е, порадити нас, щоб ми трошечки порадували за вас, а ви за нас, ставте нам вподобайку, лайк ставте, вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Ты плохой. Ты плохой. Ты, ты садишься в тюрьму.
Ну, чи... Він поганий чи що? Ні, він добрий. Він добрий, бачите обличчя, яке в нього добре.
Нет, нет, возьми его в тюрьму.
Так, добре. Так, ну що, ми робимо е, перерву трошечки невеличку.
Не поганий.
Зараз будемо пити милкшейк, так?
Так.
Молочний шейк, молочне морозиво.
Все, ти поганий.
Ні, він добрий.
Ні, не поганий.
Ні? Так, а давайте покажемо, яка там є колекція. Покажи, будь ласка, Мірко. Взагалі тут в колекції Гуджитсу тут на, намальовано, що тут в цій колекції три персонажа.
А знаем всех.
Отака акула-каракула. Отакий, як його звати цього? Це головний герой чи не головний?
Ой, загон.
А?
Он главный.
Він головний. І оцей інопланетянин. А, це, виходить, їх четверо, мабуть, да? Дивись. Оцей, що в нас, Star, uh, Star Shadow. Потім іде оця акула, вона погана, так? Чи добра?
М-м, добре.
Добра? Ага, цей добрий. А цей інопланетянин це поганий?
Поганий.
Поганий, ясно. А чого в нього три ока? Три ока? Скільки зубів, порахуйте.
Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Один, два.
Сім, сім зубів, сім кликів. Ого, ясно. Слухай, ну прикольно. Кстати, до речі, це теж схоже на акулу, оцей головний герой, так?
Нет.
Мордочка як в акули, ну, подивимося.
Нет, давай спасать его.
Спасай його.
Подожди.
О, я, я так заморився, що я хочу трошечки, трошечки, трошечки мілкшейку. Дай мені со мілкшейку. Даси?
Нет.
Шу. Шу. Тін-ді-ті-тін-ді-ті-ті-ті-тін. О, мама мія. Так. Гаразд. До зустрічі. До зустрічі.
Мы опять снимаем видео.
Так, ми знову знімаємо відос. І що ми будемо? Е, вже приступили до мілкшейку.
Деде!
Так. І що ти хотів сказати?
То у него снимается голова.
Що що?
У него снимается голова.
В нього знімається голова. Мені здається, якщо ми його знімемо, то все, що там плаває, виліться. Ми поламаємо його.
Нет, там есть глазки и дочки.
Глазки і ручки? В голові? Ну, в голові, я думаю, що там не тільки глазки і ручки, там, я думаю, що все є.
Нет, слизь.
А?
Слизь.
Слізь якась. Ну, якщо ми його е, голову від, відкрутимо йому, то я думаю, що в нього не буде, е, скажи мені. Е, ну все, він поламається. Тоді все, вся, вся слізь ця вийде, і нічого не вийде. І нічого вийде, і нічого в нас не вийде з ним гратися. Так. Угу. Ну, на ощупь він такий приємний, нормальний. Він же новенький ще. Чистенький, новенький, гарненький. Так?
Дай пять. Окей.
Давай п'ять. Ну,
<laughs> Не надо. Посмотри на камеру. И все.
Мама мія! Окей, ну добре, добре.
Он летать умеет.
Гаразд. Так, поки він політає, ми давай, ми давай поп'ємо, окей?
Он, он танцует.
Вип'ємо свою каву і мілкшейк. Хто? Е, що ти кажеш?
Папа, где он?
Тато, де він? Хто?
Гуджитсу. Ты видишь эту коробку?
А де його не став? Так. Він же тут був, де він дівся?
Я не знаю.
Цікаво, де він дівся? Ти не знаєш, де він?
Я не знаю.
Не знаєш?
Нет.
Де він дівся? Хе-хе-хе. Ти чув цей, цей голос?
Да.
Схожий голос Гуджитса, але де він? Його тут немає. Хе-хе-хе.
А. Так. Цікаво, де він подівся? Мені кажеться, він, він там ховається за коробкою. Давай, ти з цієї сторони, а я з тої. Будемо його ловити. Давай. Давай спіймаємо його. Хе, е, е. Тримай, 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 тримай. Е, е, О, мама мія, ми його спіймали.
Нельзя.
Я тобі сейчас врежу. Ну, наконець, нарешті ми його спіймали. Де ти був? Я хотів сховатися від вас. Ну, ти сховався, в тебе все вийшло. А що далі? Чо ти, чого ти так сховався, що ми тебе знайшли?
Все, ты не будешь учиться.
Все, ми тебе зараз...
Ты уволен.
Він, ти звільнений за, за, соб-, за собственним бажанням, да? За особистим бажанням. Так, ну добре. Так, все. Гуджитсу. Слухай, а так він схожий, знаєш, на кого? Не на Гуджитсу, а схожий на джина якогось, так? Який в бутилці був, в пляшці був і потім вилетів оттуда і каже: я з-, е, виконую будь-які твої три бажання. Так?
Да.
Давай. Оце. Добре, що це не труси ти йому на голову надів. Дивись, який він став. А, да. З зіркою у лобі. Так, ну що, прикольно. Прикольно. Так, ну що, друзі, ми закінчуємо свій на зараз свій е, такий обзор невеличкий. Ось гуджитсу, якого ми сьогодні купили з Міроном, так? Е, це колекція. Ми... А, ось колекція. А ми думали, що тільки три, а їх багато. Зачекай, давай покажемо хлопцям і дівчатам. Тобто їх тут сім штучок, бачите, сім. Ну, потримай, будь ласка, коробочку. Так, сім, дивіться. І у кожного тут імена є, бачите? Ага, ось акула, каракула, ще, ще. Тут і ось ми той, що ми його купили, ось він. Star Shadow його звати. А, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім героїв. Так і є, сім, сім написано, сім героїв. Добре, ну що, будемо далі е, руш, рухатися. От. Giochi Preziosi, це така фірма.
Не надо, не надо показывать это.
А, добре, гаразд, не будемо показувати все.
Чтоб ты плохой, ты больше сильный.
Все. Окей, ну добре, давай кажи пока. Хай підписуються, ставлять вподобайки.
Да.
Якщо вам сподобалось і ви хочете більше, е, навіть якщо не сподобалось, теж пишіть, що там вам не сподобалось, зауваження свої, і ми їх врахуємо в наступному.
Ставьте лайк
Ставте вподобайки, ставте лайки. І в наступному відео ми...
и подпишитесь в комментариях.
Так, об-, обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Канал.
Чао! Арівідерчі!
Я вам кое-что хочу сказать.
А, скажи.
Это еще один супергерой, которого мы, мы уволили. И мы сохранили его броню.
Так.
Все еще здесь.
Угу.
Все, все, все. Так, так, так.
Що ти робиш? Скажи, будь ласка.
Я его туда все.
А, ти засовуєш туди через цей. Що він тран, тран, як це сказати, телепортувався під коробочку сам? Угу. А, тут дірочку, там, де написано "потрогай мене". А, цікаво, давай подивимося, подивимося, куди ти його там пхнеш. Дивіться, як, бачите? Маленьку дірочку він туди просовує. Все, дивіться, дивіться, як можна ще використовувати його. Ми навіть не знали. Ну, зато Мірка не здогадався так.
Все, ты в тюрьме.
Все, гуджитсу. О, а, здачу тобі дав, да? Так, ну все, добре, тоді ми заканчуємо. Давай заканчувати відео, так? А, і бажаю вам гарного дня, гарного настрою. До побачення, слава Україні!